Сьогодні ми були свідками проведення штабом АТЦ при Головному управлінні в Києві Київській області навчань за умовною легендою, пов'язаною з спробою захоплення терористами представників однієї з дипломатичних установ. В даному випадку ми співпрацювали з посольством Ізраїлю в Україні і відпрацьовували учбове завдання із умовним захопленням представника посла Ізраїлю в Україні групою терористів.
Сегодня вы смогли увидеть уникальная подготовка, уникальное упражнение между посольством Израиля и разные службы безопасности Украины. Для нас такая подготовка – это очень важная вещь. Конечно, угрозы на посольство, они не один день и не неделя, это круглосуточный. Каждый год у нас такие угрозы, и мы должны быть готовы, чтобы дать для них ответ.